Всім добрий день! Сьогодні ми з цією чудовою дівчинкою відправляємось на один з топових дитячих майданчиків у Празі. Зайшли у нашу місцеву П П лавку. Здрава вижива. Купили Олесі ось такий смаколичок. Смачно, донь?
Это, это моя.
Покажи. Це твоя, звичайно. А покажи, що ти їш. Це ось такі, знаєте, як е, кукурудзяні палички зі смаком карамелі. Так, кукурудзяні палички.
Это моя.
Так, твоя. Все, поїхали, поїзд чекає, так?
Мама.
Їдемо? Нарешті ми дочекалися. Олеся, наш поїзд їде, донь.
Dopracovaných vůbec nechápu já. Jako já, já to tady to nechápu, proč to nemají, víš, jako úplně doložený.
Сідай, будемо у віконечко дивитись. Давай.
Мама, не то. Ой.
Ми вирішили трішки пройтися центром з Олесею. Ну, я вирішила. Зайду, візьму собі каву. Олесі якісь смаколики ще. І з Вацлавського намісті до Чвандового дівадла ми будемо їхати дев'яткою. Якщо з Масарікового надрежі нам, припустимо, їхати, то це буде п'ятнадцятий трамвай. А взагалі, взагалі зупинка Чвандове дівадло. Це вже ви собі в літачці дивитесь і знаєте, як добиратися. І адрес, звичайно, я прикріпляю. Що мама собі взяла? Каву? Ти будеш каву? Ми зайшли в магазин Sparkus. Я хочу купити Олесі Лего. Ти куди їдеш?
Папа.
Яку, яку ти вибираєш? Чи оцю? Добрий день.
Вот это не буду.
Яку вибираєш?
Вот это.
Оце? Ферму? Все, це я кладу на місце, так?
Да.
Все, пішли платити?
Не, не буду.
Бери іграшку, пішли платити. Ми ж на... їдемо на майданчик.
Мама, не
Дивись, мама тобі взяла дві упаковочки Лего.
едет.
Пішли.
Мама не едет.
Пішли на майданчик.
Мама не едет.
І так, магазин Спаркус в центрі Праги на Вацлавському намисті. І тут я залишила за дві упаковочки Лего п'ятсот двадцять крон. Їдемо на площадку?
Мама, что буду?
На майданчик їдемо чи ні? На майданчик будеш на підлогу.
Це ми їдемо в трамваї, їдемо дев'яткою з Вацлавського намісті. І Олеся познайомилася з дівчинкою, чешка. І вони трішечки по дорозі гралися. Потім Олеся почала годувати свою, скажімо так, подругу кульками. Батьки дозволили. І так весело ми доїхали, а вони поїхали собі далі. Нарешті ми хоча б знайшли вхід на комплекс Заград Петріна. І тепер йдемо шукати наш майданчик. Так, Олесь? Він десь на горі. Пішли? Поки ми тут шукаємо майданчик. Ідемо, йдемо. Натрапила ось на таку пам'ятку. Пес в парку і як себе поводити. Тут собі такий маленький фонтанчик є. Це, я так розумію, музей. Коротше, тут дуже-дуже гарно. Так, донь? Їдемо, бо ми ще не знайшли наш майданчик.
Да.
Поки ми шукаємо майданчик, натрапили на ось такий водопад. Класно?
Мама, не
Не подобається? Ну, їдемо далі, так? Так ми підіймаємось. А ось і наш майданчик. Але це, напевно, про дорослих дітей, а де про маленьких, це не зрозуміло. Взагалі, чи можна нам сюди заходити? Ось так виглядає майданчик. Там е, можна щось запитати, якщо потрібно. Може, і туалет є. Мусорники поруч. І ось Олеся не може залізти, так, донь?
Ой, мама.
Ну нічого страшного, я тобі, я тобі кажу, йди на маленьку.
Кашляй.
Іди отам на сходинках, топ-топ-топ-топ-топ, раз і з'їхала. Показати тобі?
Мама, кашляй.
Допомогти тобі? Ну, пішли. Зараз покатаю Олесю. І ось така невели... невеличкий такий майданчик, але тут дуже класно. Є, до речі, пісочок. Тут ще є можливість пострибати, до речі, дуже прикольно.
Папа, никакого, мама.
А тут Олеся хоче на іго-го. Ну йди, я тебе посажу, йди, йди.
Мама, мама.
Давай. Ну давай. Ну, закидуй ножку. Давай руку. Одну, одну там клади руку. Оп!
А мама, это...
Що? Все?
Никакой, никакой, никакой.
Клас? <laughs> А поки Олеся собі знайшла заняття, стрибає.
Мама,
Я буду читати книжку Джордж Орвел, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. Що, сонечко? І пити каву.
Папай.
Де грай? Тільки збиралася читати. Стоп, стоп, стоп! Давай, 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 поправлю, зайчик. Що Олеся їсть?
Это Уся.
Груша. Угу. Смачна?
Угу.
Об'їдає, мама доїдає недоїдки. М-м.
Не, это моя.
Твоя, твоя. Я твої недоїдки доїдаю, можна? М-м.
Не, это моя.
У нас перекус з тобою. Дай мамі грушечку, дай, будь ласочка.
Не, это моя.
Ну, одну.
М-м-м.
М-м.
Вот это.
Ні, дай мені оту ж ти... Дай я оцю візьму, можна?
Это можно, можно.
Дякую, дякую. М-м. Як смачно.